Коли ви на вулиці спілкуєтесь з людиною і не можете згадати, як її звати, але дуже гарно спілкуєтесь і вже соромно перепитати. І я придумав, що якщо я поруч з дружиною, я кажу: кохана, представся. Вона каже: я Іра. Він каже: я Тарас. І все, і ти вже не моральний урод. Так, я придумав. Але як було в реалі? Я попадаю в таку ситуацію, я кажу: кохана, представся. І моя кохана. А що це я маю представлятись? Ти нас представ? Знайомся. Це моя кохана дружина Ірина. А це один з найнезручніших моментів в моєму житті, друже. А забув, як тебе звати. Ви бачили колись цей тест на довіру, коли ти падаєш, а тебе ловлять? То вона не то, що не зловила, вона ще зверху хуякс! Якийсь Джон Сіна стрибнув.